Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас з вами крок перший у подорожі до міста, додавання та віднімання в межах сто. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці п'ятдесят два і на сторінці тридцять вісім друкованого зошита. Усна лічба. Розклади маркери у підставки під номером шістдесят п'ять або у підставку до номера п'ятдесят два. Почнемо із салатового маркеру. Обчисліть. Від числа п'ятдесят три відніміть один. І ми покладемо у підставку до номера п'ятдесят два. Обчислюємо на бузковому маркері. Від числа шістдесят дев'ять відніміть чотири. І ми покладемо до шістдесят п'ять. На жовтому маркері обчислюємо. Дізнайтеся, скільки буде, якщо до п'ятдесяти додати два. Це буде, так, п'ятдесят два. На рожевому маркері до шістдесяти додайте п'ять. І ми отримаємо шістдесят п'ять. В яку підставку ми покладемо блакитний маркер, якщо до двадцяти п'яти додати сорок. Так, до підставки під номером шістдесят п'ять. Обчисліть до дванадцяти, додати сорок. Це буде п'ятдесят два. А тепер на блакитному додайте до числа тридцять тридцять п'ять. І ми покладемо у підставку, на якому шістдесят п'ять. А тепер обчисліть знову на бузковому маркері. Від числа шістдесят шість відніміть один. І це буде шістдесят п'ять. І залишився жовтий маркер. Обчисліть до числа тридцять два, додайте двадцять. І це буде п'ятдесят два. Молодці. Відкрийте зошит, відступіть чотири клітинки, покладіть його під нахилом, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Каліграфічна хвилинка. Випишіть двоцифрові числа, починаючи з найменшого. Натисніть відео на паузу і випишіть двоцифрові числа, починаючи з найменшого.
Перевіримо. Чи так ви записали? Молодці! Приготуйтесь до математичного диктанту записувати тільки результати. Запиши число, яке більше тридцяти шести і менше тридцяти восьми. Натисніть відео на паузу. Наступне. Перший доданок вісім, другий невідомий, але сума дорівнює сорок вісім. Запишіть, чому дорівнює другий доданок. Далі. Зменшуване невідоме. Від'ємник п'ять. Значення різниці п'ятнадцять. Чому дорівнює зменшуване? Тисніть відео на паузу. Наступне. Задумане число збільшили на три і отримали одинадцять. Яке ж задумане число? Наступне. До суми чисел чотири і п'ять додали двадцять. Запишіть результат. Наступне. Наскільки тридцять сім більше семи? Далі. Зменшуване двадцять два. Від'ємник два. Знайди різницю. Тисни відео на паузу. І останнє. В одній вазі п'ять цукерок, а в другій дванадцять. Наскільки цукерок більше у другій вазі, ніж у першій? Перевіряємо. А у вас так отрималось? Розумнички. Працюємо за підручником на сторінці п'ятдесят два. Усно завдання один. Прочитай спочатку рівності, а потім нерівності. Пригадаємо, що рівності – це записи, коли між числами чи виразами стоїть знак дорівнює, знак рівності. І друга рівність, де є уже буква Х. А нерівності – це записи, коли числа чи значення виразів не рівні між собою. Тоді ставимо знаки більше або менше. Завдання два усно. Утвори та обчисли суми за зразком. На снігозбиральній машині двадцять, і він збирає сніжки. До двадцяти додати тридцять. Обчислюємо п'ятдесят. А тепер до двадцяти додати п'ятдесят сім. Додаємо десятки.
І в нас отримається сімдесят сім. До двадцяти додати три. Десяток ми залишаємо, додаємо одиниці, і в нас отримається двадцять три. До двадцяти додати вісімдесят. І ми отримаємо сто. А тепер до двадцяти додати двадцять. сорок. До двадцяти додати наступну сніжку шістдесят. І це буде вісімдесят. Тут ми додавали круглі десятки. Далі продовжуємо до двадцяти додати сорок чотири. Додаємо десятки. два десятки і чотири десятки шість десятків і чотири одиниці шістдесят чотири. До двадцяти додати дев'ять. два десятки і приписуємо ще дев'ять одиниць двадцять дев'ять. двадцять додати п'ятнадцять ми отримаємо тридцять п'ять. Виконаємо письмово вирази три. Зменш і збільш число сорок п'ять на двадцять, десять, п'ять і один. Зменш – це значить дія віднімання, збільшити додавання. Від числа сорок п'ять відняти двадцять. Віднімаємо десятки, чотири десятки відняти два десятки. два десятки і п'ять одиниць двадцять п'ять. А тепер від сорока п'яти відняти десять. тридцять п'ять. Від числа сорок п'ять відняти п'ять. чотири десятки залишаються, віднімаємо одиниці, ми отримаємо сорок. Від числа сорок п'ять відняти один, при відніманні один попереднє число сорок чотири. Натисни відео на паузу і наступні вирази обчисли самостійно. Давайте перевіримо, чи так у вас отрималось, коли обчислили. Молодці! А зараз, діти, фізкульт-хвилинка, відпочиньте трішки.
Продовжуємо працювати далі. Наступна в нас усна задача чотири. Хто пройде більшу відстань до лісової школи? Їжачок пройшов вісімдесят п'ять метрів, а білочка п'ятдесят метрів до куща і сорок метрів від куща до школи. Тому, щоб дізнатися, хто пройде більшу відстань, спочатку дізнаємось, скільки всього пройшла білочка. Тобто ми до п'ятдесяти додамо сорок. І в нас отримається дев'яносто метрів пройшла білочка. Хто пройде більшу відстань? Якщо білочка дев'яносто метрів, їжачок вісімдесят п'ять метрів, а дев'яносто метрів більше, ніж вісімдесят п'ять метрів, тому більшу частину пройде білочка. Виконаємо письмово вирази п'ять. Знайди невідоме зменшуване. У першому виразі, щоб знайти невідоме зменшуване, пригадуємо, нам потрібно до різниці сім додати п'ять. Обчислюємо, і ми отримаємо дванадцять. У другому виразі у нас уже двоцифрові числа. Щоб знайти невідоме зменшуване, знову нам потрібно до різниці двадцять додати від'ємник п'ятдесят. І ми отримаємо сімдесят. У третьому виразі знайдіть невідоме зменшуване самостійно. Виконаємо письмово вирази шість. Виконай дії. Нам потрібно виконати дії з дужками. У першому виразі спочатку обчислюємо дію у дужках. До десяти додати двадцять обчислюємо, круглі десятки, і ми отримаємо тридцять. А тепер до дванадцяти додати тридцять, додаємо десятки, і в нас отримається сорок два. В другому виразі дізнаємося, чому дорівнює різниця двадцять чотири і двадцять. Ми отримали чотири. А тепер до числа сорок чотири двоцифрового додаємо одноцифрове чотири. чотири десятки залишаються, додаємо одиниці, ми отримаємо сорок вісім. У третьому виразі обчислюємо у дужках до тридцяти додати десять – сорок. І від числа сорок відняти те саме число, ми отримаємо нуль. Натисніть відео на паузу і наступні вирази виконайте самостійно.
Давайте перевіримо, чи так у вас отрималось. Молодці! Далі попрацюйте у друкованому зошиті на сторінці тридцять вісім. Урок наш добігає до кінця. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Дякую вам за роботу, за увагу і на все добре вам!